Впродовж трьох діб тридцять першого грудня та першого січня відбулося в цілому тисяча п'ятсот тридцять один дзвінок на сто три.
Що стало рекордом з пандемії коронавірусної хвороби. Окрім викликів через інфаркти, інсульти та інші захворювання, значна кількість виїздів була до людей, які мали гостре отруєння алкоголем.
Впродовж двох діб тридцять першого і першого січня відбулося двадцять три виїзди бригади екстреної медичної допомоги до пацієнтів, яким було виставлено діагноз гостра алкогольна інтоксикація. Безперечно, Новий рік, всі вживають алкоголь, але прикро, що з них одинадцять осіб дитячого віку, тобто діти, які не досягли вісімнадцятирічного віку.
Це при тому, що вживати алкоголь дітям до вісімнадцяти років заборонено. Насамперед тому, що дитячий організм ще не може з ним впоратися.
Алкоголь до вісімнадцяти років, на мій і не тільки мій розсуд, це є нейротоксична отрута. І в зв'язку з тим, що печінка в дитини в дитячому віці не виробляє фермент, який розщеплює етиловий спирт, алкоголь,
Доводилося виїжджати медикам і на аварії, винуватці яких перебували у стані алкогольного сп'яніння.
учасники дорожньо-транспортних пригод, навіть пішоходи, які, скажімо, переходять проїжджу частину в невстановленому місці, часто попадають під колеса транспортного засобу, от в них супутньо з травматичними ушкодженнями є алкогольне сп'яніння. Ну і водії транспортних засобів, це, ну, для мене, ну, це взагалі табу. Людина, яка випила алкоголь, ні за яких обставин не повинна сідати за кермо через те, що це ризик життя і здоров'я всіх інших учасників дорожнього руху.
Тому лікарі радять, якщо і споживати алкоголь, то робити це розумно, не давати його дітям до вісімнадцяти років та в жодному випадку не сідати за кермо на підпитку. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.